Привіт! Сьогодні ми в'яжемо ажурний візерунок випуклі листочки. От такий зразок я зв'язала. Невеликий, щоб вам спочатку подивитися, що воно і яке. От такий візеруночок. Рапорт цього візеруночка дорівнює 12 петлям і також 12 рядам. Розпочнемо. Перший ряд в'яжемо дві петлі виворітні, дві петлі пров'язуємо разом лицевою петлею, три петлі лицеві, дві петлі разом з наклоном направо, дві петлі виворітні, накид, лицева, накид і крайкова. Всі парні ряди, виворітні ряди пров'язуємо, як дивиться в'язка. Третій ряд в'яжемо дві петлі виворітні, першу знімаємо, дві петлі виворітні, дві петлі разом з наклоном вліво, одна лицева і дві петлі разом, ці петлі знімаємо, повертаємо. І потім пров'язуємо так дві петлі разом лицевою. Дві петлі виворітні, лицева, накид, лицева, накид, лицева і крайкова. Пров'язуємо виворітній ряд.
Повертаємо. Ой, петлі утекли в мене із спиці. Третій ряд, або п'ятий ряд, будемо говорити. П'ятий ряд. Дві петлі виворітні, три петлі пров'язуємо разом. От я в'яжу три петлі так, першу петлю беру і третю. Пров'язала, як будто би їх. Потім знімаю ці всі петлі з спиці, оцю петлю знову на цю спицю, вже на цю саму затягую, а потім цю петлю перекидаю на цю спицю. І у нас вийшло три петлі разом. Дві виворітні, дві лицеві. Накид, лицева, накид, дві лицеві, накид, лицева, накид, дві лицеві і крайкова. Сьомий ряд. Дві виворітні, накид, дві виворітні, накид, лицева, накид, лицева, накид, дві виворітні. Дві петлі разом з наклоном уліво. Дві петлі, потім три петлі лицеві.
Дві петлі разом з наклоном вправо, їх знімаємо, повертаємо і потім з цієї сторони пров'язуємо її. Ну і крайкова. Розрівнюємо потрошку, щоб рядочки ж рівненькі були і петлі однакові були. Дві виворітні, одна лицева, накид, лицева, накид, лицева і дві виворітні. Дві петлі разом вліво, одна петля лицева і дві петлі разом лицевою з наклоном вправо. Міняємо їх місцями. Повернули і крайкова. Виворітній ряд, як дивиться в'язка, пров'язуємо. Так, це був у нас як дивиться в'язка. І десь 11-й ряд в'яжемо. Дві виворітні, дві лицеві, накид, лицева, накид, дві лицеві, дві виворітні.
І три петлі разом лицевою. Зразу дві протягнули, потім цю перекидаємо петлю на цю. Ой. Отак. Три петлі разом і крайкова. І виворотній ряд. Це у нас якраз один рапорт. І в ширину, і в висоту. Пров'язали ми один рапорт. Тут листочок, як бачите, тут листочок є у нас. І тут буде. І так по черзі вони будуть йти. Будь ласка, учіться, старайтесь. Легко. Може, вам спочатку покажеться, що це дуже трудно. Ні, не трудно, дуже легко в'язати. Так що успіхів вам, до зустрічі!